Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Щоб здоровими вам стати, здоров'я слід оберігати, подружитись з фізкультурою, вправи кожен день робити. Хто спортом займається, той сил набирається. Тож запрошую вас сьогодні на тренування з обручем. Підготуємо своє тіло спортивним таночком.
У цей ранок я не сплю, на заняття я біжу. Ми зарядку починаємо, день веселий зустрічаємо. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Носик вгору, вліво, вправо, шия робить це цікаво. Стрип та стрип, ми як м'ячі, ми веселі стрибунці. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Повороти вліво, вправо, це зарядка, наша справа. Ручки, ніжки, стрип і скок. Заряджайся, мій дружок. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Глибокий вдих і видихай, посміхайся, не зівай. Зарядка сила для всіх нас, скоріше рухайся в цей час. Один, потягнулись.
Починаємо крокувати. Обруч лежить на підлозі. Крокуємо вперед-назад.
Ходьба приставним кроком. Будьте уважні, не поспішайте. Спину тримаємо рівно. Руки на поясі. Наступна вправа на розвиток уваги та координації рухів. Виходимо із обруча правою ногою, а ліву руку тягнемо в сторону. Увага! Зміна положення. Лівою ногою виходимо із обруча, праву руку тягнемо в сторону. Молодці, малята, ви дуже уважні. Наступна вправа покращує поставу та координацію рухів. Виконуємо не поспішаючи. Вихідне положення наступної вправи. Стоячи всередині обруча, ноги на ширині плечей, обруч тримати двома руками внизу. Повільно підіймаємо обруч вгору, затримуємося на мить у положенні руки вгору, потім повільно опускаємо обруч вниз. Наступна вправа – сидячи на підлозі, ноги розведені в сторони. Обруч тримати обома руками перед собою. Спина рівна. Тримаючи обруч двома руками, тягнемося до правої, до лівої ноги та робимо нахил уперед. Вихідне положення лежачи на спині, руки витягнуті вгору, тримають обруч над собою. Повільно підіймаємо прямі ноги вгору, заводимо всередину обруча та повільно опускаємо ноги вниз.
Наступна вправа. Потрібно забігти в обруч, а вибігти з нього спинкою назад. Наступна вправа – стрибки, стоячи біля обруча, покладеного на підлозі. Стрибаємо на двох ніжках. А зараз пропоную пограти в гру. Потрібно розкрутити обруч, оббігти його і зловити, поки він не впав. Спочатку робимо це в одну сторону, а потім в іншу. Під час бігу не можна торкатися обруча руками. Хлопчики і дівчатка, ви встигаєте? Чудово! Вправа на дихання. Молодці, малята, ви дуже добре сьогодні тренувались. До побачення! До нових занять!